Віталій Віталій Шахів грає проти Сайнат. Індія, рейтинг 1868. А я 3-0. Чи було цікавіше? А я відійшов. <clears throat> І хочу вже 4. Щоб було цікавіше. Важко, звісно, коли так переводять слона мат поставити. Дуже багато фігур. Якось суперник грає. Дуже в такому захисному стилі. Так, для чого? Так, ну кінь сюди. Слон сюди. Кінь, слон б'є. Слон б'є аж і напали сюди на мат. Як мінімум, ну він дуже невдало розставив фігури. І що ти хочеш? Мат, до речі, не висить. Я думаю, висить, тут кінь стоїть. А чого я вилку не даю? Для Бордоне якийсь граю. Не хочу вигравати. По-хорошому. Виграю по-поганому. Ха-ха. Суперника ще 2,50 на секунду. Така швидка атака. Непогано. З дебюту суперник не вийшов трохи. Добре, 71 на 99. Але не 100. 99,0. Цікаво. Ну, по-перше, D3 якийсь повільний хід. В мене Е5. Активний хід. Я центр захопив, його пішак ні. Його пішак тільки забирає поле у слона. Якийсь староіндійський початок був би більш цікавий через G2 тоді.
Слон, здавалося, розвивається, але він тільки підганяє, і я захоплюю простір на королівському фланзі. Тут комп'ютер каже, що треба було якби схаменутись і не провокувати чорних, і відійти на Е3. Тут якось H5 можна, ну і далі продовжуємо. Він каже, ні, давай. Наступай, добре. 4 ходи вже таких активних. Ну, добре, F6. Не дуже агресивно відійшли. Пішак H3 тепер це слабкість і зачіпка. Ходом G4 ми якби чіпляємось. Ще й кінь стоїть. Спочатку, звісно, треба відігнати слона з більшим ефектом. Ну, можливо, мабуть, і тут можна було вже. Тут G4 ще сильніше чомусь. Ну, мені щось не хотілося тут, я думав, типу, от він піде сюди, якось тут ще якось тримається. Я не бачу. Хоча тут, мабуть, можна якось на слона 6 так перевести і трубець. А пішак G4 не сковував би слона і поле F3 тримав би, ну і обмежив рухливість просто максимально. Ну, мені цікавіше це і здалося. Піти, да, і тут я, звісно, вилку мав давати просто. Хоча це не сильніше. Я сильніше їх і зробив. Ха-ха-ха. Виграти ферзя не сильніше. Да. Чомусь мені здавалося, що я на мат напав, хоча кінь тримає. F3. Ясно. Але тут приходить кінь. Ставимо мат. Віталій Баталій Шахів грає проти Розеле Драгон. США рейтинг 1840. Ну, давай так. Що ти хотів? Не знаю, що це таке, я просто заміша собі. Чики, чики, піки. Ти хочеш є, ну давай так. Що? Де має ферзь стояти? Не знаю. Хай тут стоїть. Стадіо де Брагау.
Я просто захоплюю поки простір. Хочу знищити білопольного. Типа. Прослабили пішака d6. У нас простір. А він іде вперед. Отак от. Він нічого не боїться, да? А він хоче зв'язати, можливо, мого з коняку. Ну, давай зв'язати. Ні, не хоче. А що ти хочеш? Шах дати. Якийсь гамбіт суперник розіграв, але поставив слона на початкову позицію. Ну, як то кажуть, є зайвий пішак, можна і менше. Не хочеш. Штадіо де. А, де Брагау, хотів сказати, де нема поки що. Взяли шах, але тут ферзь б'є. Майже працює situation. Слон b5. Там слон d7 є хід, да. А ферзь сюди прийшов. Я поки що не дуже зрозумів. Того не дуже дай боюсь, що він хоче. Хоче мінятись, да? Хоче все міняти. Залишу собі двох слонів, як то кажуть. Не може бути це погано. Так, а куди він зараз буде сюди ставити щось? Да? Ну, можливо, так. Давай, ганяйся за моїм ферзем. Дивись, не дожени випадково. Угу. Можу з'їсти пішака. На цей хід що ти задумав? Так підеш?
А, ти хочеш атакувати мене цим добре. Що ти хочеш, сонечко? Хочеш шах дати мені, да? Ми проти. До речі, ферзя візьму. Що там, пошахував? 88 на 78. Ну, я не знаю, що він розіграв. Стрибиною. Я отримав хорошу позицію. Типу як Мароци, тільки не Мароци. Е4, С4, а в нього D6. А може й ні, там С на D міняється. Схоже. Такого журавлява. Лелеку чорногузка. Поставив собі. Передавлю і якби очікував від нього хід С6. С6. Ну, треба було, мабуть, да, на Е7 вдарити, отримати двох слонів. І ось тепер от пішак стояв тут, він захищав. Тепер це слабкість. Тепер ми можемо сюди давити. Довго. Йому треба буде щось з цим робити. Він як не з цих типів, які будуть довго чекати. Він з тих типів, які відразу якби D5 де і все. Пожертвували пішака, де й грають собі. Хоча тут в комп'ютера була ідея, що якби зв'язати коня, поки тут ми не розкернулися. Слон D2, і тут уже можна щось замовити. G5 ще хід. Динаміка була. Добре, якийсь там комп'ютерний варіант, там все вхід-вхід. Кожен хід напад, тому будемо довго аналізувати. Він вирішив, що і так нормально. Без пішака собі, де й шахуєш, де й нормально.
Але два слони, відкрита позиція, пішак в центрі, відкриті діагоналі, ну, якби і домінація по лініям. Ну, так, він якусь атаку, звісно, створив, але насправді вона дуже швидко закінчилась. Він програв.